Політична сенсація дня. Віталій Кличко відмовився від президентських амбіцій на користь мерських та проголосив союз із Петром Порошенком, чий рейтинг зараз найвищий серед кандидатів. Ірина Павленок продовжить.
Трансляція, червона доріжка. Усе вказувало: тут з'їзд потенційної партії влади. За лаштунками, де підготовлено місце для прес-конференції, герб України та герб Києва. Віталій Кличко, який першим заявив про свої президентські амбіції, ще коли Янукович міцно сидів у своєму кріслі, сьогодні повідомив, боротиметься за інше, не останнє крісло країни – мера столиці.
Я хочу сделать Киев подлинной европейской столицей, потому что все реформы, все начинания начинаются со столицы.
Про те, що Кличко відмовиться від боротьби за посаду президента, говорили задовго до з'їзду. Перемови тривали з впливовим бізнесменом, власником П'ятого каналу Петром Порошенком. У нього, за оцінками соціологів, найвищий рейтинг поміж претендентів на посаду президента. Кличко з Порошенком разом з'їздили до Британії, зустрічалися з європейськими лідерами. Сьогодні Кличко повідомив офіційно, усі демократи мають об'єднатися довкола найсильнішого кандидата.
Оставим другим политикам принцип «два украинца, три гетмана». Самые высокие шансы на победу. Таким кандидатом, по моему мнению, является Петр Порошенко.
Порошенко дякував усій партії «Удар», говорив, що на таке об'єднання є суспільний запит, зробити інакше було б зрадою Майдану, і обіцяв, що це об'єднання не тимчасовий альянс, а стратегічний союз.
Брати Клички принесли велику славу Україні. Віталій Володимирович, я думаю, що принцип брат за брата треба доповнити і розширити. Я пропоную доповнення в такому вигляді. Не тільки брат за брата, але й друг за друга.
Декларацію співпраці Порошенко та Кличко підписали відразу після з'їзду, заявили, що їхні партії співпрацюватимуть із прицілом на парламентські вибори, а на президентських перегонах розраховують на перемогу вже у першому турі. На запитання стосовно Юлії Тимошенко, яка конкуруватиме з Порошенком, відповіли, що очікують чесної та гідної конкуренції щонайменше або підтримки щонайбільше.
Чому все-таки не вийшло єдиного кандидата висунути?
А хто вам сказав, що ще не вийшло? Ми ще подивимося.
Порошенко уточнив, уряд на чолі з Яценюком після президентських виборів працюватиме далі. Про його зміну може йтися лише після виборів до Верховної Ради. Чи обиратимуть депутатів достроково, говорити зарано, але запит громадськості на повне перезавантаження влади є, а громаду нова влада обіцяє чути. На прес-конференції журналісти з усього світу, претенденти на посади президента та очільника столиці спілкуються без перекладача.
People pass very difficult test for European values.
Люди склали дуже непростий іспит за європейські цінності і перемогли.
They win the struggle.
Ми хочемо, щоб двері Європи були відчинені для українців та України.
And today there is no anymore the European
І наостанок гостре питання щодо долі барикад у центрі Києва. Претенденти на посаду мера та президента вважають, у центрі столиці має з'явитися меморіал Героям Небесної Сотні. А намети, сподіваються, люди приберуть самі, коли побачать зміни в Києві та Україні. Ірина Павленок, Валерій Ситюк, ТСН 1+,1.